Добрий день, шановні батьки! Нагадуємо вам про безпеку ваших малюків та предмети, які варто прибрати у недоступні для дітей місця. Це такі предмети, як запальнички, сірники, свічки та аромалампи. У недоступних місцях мають бути також побутова хімія та легкозаймисті рідини, електричні кабелі та електроприлади. А також тримайте подалі від діток різноманітні газові балончики та нагрівальні пристрої. Дякую вам за увагу та бережіть своїх малюків.